Виконуємо практичну роботу 8 за підручником інформатика 8 класу авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Нам потрібно створити документ або в Google документах, або в Microsoft Word. Я буду використовувати Microsoft Word. Давайте відкриємо Word. Я буду використовувати Word 2024, але ви можете використовувати інші версії Word. Вибираємо новий документ. На першій сторінці помістимо назву документа, а саме комплексний план захисту цифрового середовища. Напишемо, хто автор. Відформатуємо, це розмістимо по центру, накреслення жирне, збільшимо розмір. Це перемістимо сюди. Створимо нову сторінку. Щоб Enter не створювати нову сторінку, це не зовсім правильно. Взагалі-то і ось тут я натискав Enter, це не зовсім правильно. Краще було б робити інтервал перед, ну але так швидше, нехай так буде. В нашому випадку це не шкідливо. Створюємо нову сторінку, макет, розриви, наступна сторінка, розриви розділів, наступна сторінка. На ось цій сторінці в нас буде зміст в окремій сторінці, потім ми його додамо. Тут у нас вступ. Вступ я напишу пізніше. Перший пункт у нас буде встановлення та налаштування антивірусної програми.
Це ми зробимо згодом зміст. Через це зразу поставимо стиль заголовок 1, щоб автоматично можна було створити зміст. Тепер відкриємо браузер. Ну і знайдемо інформацію по першому пункті. Так, на штучний інтелект від Google Gemini запропонував ось таке. Давайте його і використаємо. Ну, але нам потрібно додати ще якісь скріншоти. Хоча, в мене, наприклад, антивірусна програма Avast. Давайте я її і знайду. Змінимо це. Якщо у вас інша антивірусна програма, то краще для неї якраз і знаходити інформацію. Давайте скріншоти також знайдемо в інтернеті. Ось використаємо ось цей скріншот. Натискаємо на клавіатурі клавішу Print Screen. З'являється ось таке вікно. Так, в мене зараз прямокутник, щоб вирізати не все вікно, а тільки частину. Повертаємося до Word.
Ставимо. Що тут ще можна використати? Так, на Android я робити не буду додавати. Все-таки в мене операційна система Windows, для неї і встановлю. Тепер наступний пункт. Налаштування брандмауера. Зразу робимо заголовок 1. Що тут нам Gemini запропонував? Подивимося зображення. Скріншоти нам потрібні.
Переходимо далі. Захист облікових записів. Знайдемо інформацію. Резервне копіювання даних.
Захист від фішингових атак. І ще в нас будуть висновки. Так, висновки загальні по всій темі. Так, давайте відкриємо Gemini. Це у нас буде вступ.
Напишемо щось тут на прикладі Avast антивірусника. Ось це будуть висновки. Давайте гіперпосилання вилучимо. Вони тут не потрібні. Ну і щоб було таке саме. Так, взагалі-то не зовсім добре. Тут один шрифт, тут інший. Так не надто гарно. Підпункти нехай так виділяється. Ось тут ми зробимо таке, як і було. Тепер залишилося ще зробити зміст. Повертаємося на другу сторінку, де у нас мав бути зміст. Переходимо на вкладку Посилання. І там, де зміст, відкриваємо зміст, автоматичний зміст 1. Бачите, зміст автоматично створено.
Тут зробимо по центру. Збільшимо ще навіть чуть-чуть. Накреслення жирне. У нас вийшло ось таке. Тепер збережемо файл. Зберегти або зберегти як. Перший раз нема різниці. Огляд. Ну і зберігаємо в власній папці. Нехай назва так і буде, але допишемо практична робота 8. Тільки ще сказано надати посилання на даний документ вчителю. Якщо у вас Google документи були, то там просто надаєте просто посилання вчителю. Ну а так, давайте завантажимо даний документ на Google Диск. На новій вкладці відкриваємо додатки диск. Зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google Диск. Завантажимо тепер його. Ось сюди створити, завантажити файл. Тепер вибираємо його, виділяємо, надати доступ і вводимо в дане поле електронну адресу вчителя. Я вже надавав доступ на таку адресу, через це просто вибираю зі списку, прапорець сповістити залишаємо, це означає, що йому на пошту електронну надійде лист з тим, що для нього наданий доступ до даного документа. Нехай він може тільки коментувати, редагувати не може. Надіслати. Ну або ви ще могли вибрати ось тут усі, хто має посилання, може переглядати, наприклад, чи коментувати. Копіюєте посилання і надсилаєте дане посилання вчителю електронною поштою чи будь-яким меседжером, Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram і так далі. Ну і на цьому практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!